Доброго дня. Всім доброго дня. Сьогодні ми приготуємо е, філе індика на сковородці гриль. Для цього нам потрібно один лимон, вісім помідорів чері, або можна замінити томатною пастою, одна склянка роздрібненої пшениці або кускус, це якщо маєте бажання, чотири столові ложки зелені петрушки, одна столова ложка листя орегано, може бути сухе, може бути свіже, одна столова ложка подрібненого листя м'яти, дві столові ложки оливкової олії, шістсот грам філе індички, сіль, мелений чорний перець по смаку. Час приготування тридцять хвилин. Кількість чотири порції. Отже, страва це досить дієтична, має мало калорій. З чого почати необхідно? Необхідно для початку натерти цедру лимона, одну четверту чайної ложки і вичавити дві столові ложки соку. Так, з цього і почнемо. Так, треба якусь посудинку, хай це буде стаканчик. Терочка, де наша? Ось вона наша терочка. Так, зараз ми це все зробимо. Так, лимон необхідно для початку вимити. Так, отже, натираємо цедру лимона, одну четверту столової ложки. Так, тепер необхідно розрізати лимон навпіл і вичавити сік з нього. Так. Як я вже і казав, необхідно дві столові ложки.
Дві столові ложки змішайте. Дві столові ложки треба вичавити. Отже, чавимо. Бажано без насіння. Раз. Насіння прибираємо. І два. Так, є. Насіння викидаємо. Так. Так, тепер е, в дану суміш необхідно е, змішати з шматочками помідорів, тобто з томатною пастою. Відкриваємо нашу томатну пасту. Вичавлюємо її туди. Так, отже, вичавили томатну пасту. Так. Треба змішати. Так, перемішали. Відкладаємо в сторону. Так. Раз. Так. Тепер необхідно, тепер необхідно змішати орегано м'яту з двома столовими ложками оливкової олії. Так. Даємо дві столові ложки оливкової олії.
Чудово. Так. Подрібнюємо м'яту. Подрібнюємо м'яту. Додаємо в оливкову олію. Так, знову ж таки мішаємо. Даємо туди трошечки орегано. А точніше, якщо бути масло. Так. Одна столова ложка листя орегано ми замінимо таким от макаром. Добре. От орегано. Так, це все гарно треба перемішати. Получається отака консистенція. Так, тепер необхідно взяти філе. Наше філе необхідно взяти. Філе індички нарізати дрібними шматочками. Так, філе необхідно промити. Ось таке чудове філе індиче. Необхідно гарно промити. Так. Наріжемо його шматочками. Шматочками. Так, що? Ладно, це ніж добре. Невеликими шматочками воно нарізається. Досить м'яко ріжеться. Дуже хороше м'ясо. Нарізаємо такі от шматочки.
Дуже гарно. Супер. М'ясо. Ще раз повторю, що це дуже дієтичне м'ясо, без мало низькокалорійне. Ми зробимо п'ять кусочків. Решта піде на чудовий бульйон. Дуже корисне індиче м'ясо. Ось такі філейки. Так, лишнє забираємо. Кладемо в холодильник. Так, тепер необхідно дані філейки відбити і натерти трав'яною сумішю нашою. Потім поперчити і посолити. Так, де наша ось? Так, необхідно відбити м'ясо, щоб воно було менш, менш жорстке. Так, перевернемо його ще. М'ясо дуже жирне получається. Шкірою. Так, тепер змащуємо нашою трав'яною сумішю.
Гарно натираємо, таке от получиться. Так, маємо гарну мисочку таку. Гарно необхідно гарно натерти. Так, трошечки нам не стало. Можна ще трошки додати. Забагато теж не добре. Це чисто по смаку. М'ята додасть пікантності разом з орегано.
Так, має получитись приблизно така картина. Бачите? Отака картина. Після п'ятнадцяти хвилин в холодильнику на сковородці гриль необхідно обжарити дане філе по п'ять хвилин з кожної сторони. В кінці зверху подати з томатною пастою. З наш... В кінці подати з нашим соусом. Всім смачного, дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Пока.